Сьогодні у нас виконувалась чистка плитки, був клінінг, який вичистив оцю плитку. Ну і вже хтось щось поставив. Да, пачкається вона, звісно, сильно. Клінінг їй сьогодні драїв. Ой, години 4 точно. Ні, ну стало краще набагато. Набагато, набагато, але вона дуже сильно пачкається. Оці пори в неї, вона дуже-дуже сильно пачкається. Класно не скользить, класно. Можна не ставити ці антискользящі, але дуже сильно пачкається. Ну, чистили сьогодні, як могли, її відчистили. Це вже знову, знову, знову нова грязь. Ось. Капець. Ні, ну. Ні, ну. Гарно. Набагато краще, ніж було. Так, і в п'ятому корпусі вже майже закінчили, осталось ще одну планочку поставити. Ставлять планочки, зараз покажу. Бо дуже слизька плитка. Ось так.